До Кременчука на щиті повернувся герой, захисник України Руслан Курбанмухамєдов. Воїн навчався у Кременчуцькому льотному коледжі та проживав у Кременчуці. Мав статус учасник бойових дій.
Сьогодні ми прийшли попрощатися з померлим Курбан Мухамедовим Русланом тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Світла пам'ять Курбан Мухамедову Руслану та всім іншим, хто приймав участь у захисті нашої батьківщини.
Руслан був справжнім патріотом, гідним сином України. Його товариш розповів, що воїн вступив до лав Збройних сил України за особистим покликом.
Останнього разу, коли пересіклись, <clears throat> відновився, пішов до Збройних сил України. Це була його особиста вчинок, особиста мотивація. Я дуже здивувався, але, на жаль, сталася така подія. Неймовірна людина була просто. Він був дуже веселий хлопчина, дуже життєрадісний.
Захищаючи Україну, військовий проявив себе як мужній та хоробрий захисник. Знайомі згадують його як людину, яка завжди була готова прийти на допомогу.
Это был прекрасный
Це був чудовий хлопчик, парубок, чоловік, який ніколи не покине у біді, який завжди допоможе, прийде на допомогу у будь-якій ситуації, на якого можна було покластися. Я не розумію, як так трапилося. Це справжній воїн, який став на захист України добровільно. Він максимально віддавався захисту батьківщини, захисту нас із вами. Завдяки йому ми з вами зараз спілкуємося, а його, на жаль, немає і ніколи не буде.
Ми маємо пам'ятати подвиги наших захисників. Руслан Курбанмухамєдов віддав найцінніше – своє життя заради захисту України, її незалежності та свободи. Вічна пам'ять і слава. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.